Класична педагогіка стверджує, смертельний гріх вчителя – бути нудним. Коли дитина навчається з-під палиці, вона завдає багато клопоту вчителеві. Коли ж діти навчаються з охотою, то справа йде зовсім інакше. Саме з цієї причини Людмила Цильке зібрала колег на засіданні авторської творчої майстерні щодо ефективності використання інтерактивного навчання на уроках у початковій школі.
Провівши урок, ми кожен раз задумуємося, чи все зміг досягти, чи, чи зміг достукатися до кожної дитини, донести їй те, що хотілося, що потрібно поміняти, що вдалося і так далі. Мені б хотілося цим уроком донести дітям дійсно, що книга – це є велике багатство, і е, читаючи книжки, люди е, мудрішають, дійсно, як сказали діти, розвивають свій розум, а завдяки розуму можна здобути будь-яке багатство.
Людмила Олександрівна продемонструвала слухачам творчої майстерні використання інтерактивних технологій на різних етапах уроку зі своїми учнями. Вихованці жартували, порівнювали, шукали альтернативу, правильну відповідь і зрештою отримували задоволення від уроку.
Хочете, будь ласка, Арсен.
Книга дорожча за найбільше багатство. Коли мені на душі сумно, я беру книжку і читаю смішні історії, оповідання. Недарма в народі кажуть: немає розумного сусіда, з книгою поговори.
Молодець, молодець, гарний твір написав.
Книга – це мудрість народу. Коли я читаю казки, прислів'я, легенди, то навчаюся бути мудрим, правильно себе вчити. Вчуся бути добрим, щирим, щедрим. Я завжди буду читати книгу.
Добре, молодці.
У нас є від чого відштовхуватися. Далі нам, для того, щоб поміняти усе суспільство і свідомість, і менталітет, нам а, не рекомендують, а вже зобов'язують формувати навички зовсім інші. І ви бачите, які стоять у пріоритеті. Емоційна стійкість, це насамперед собою володіти, навчитися. А це не просто, це треба знання великої теорії, як це собою робити.
Досвідом ділились і колеги.
Практично у початкових класах всі вчителі вміють, знають і працюють в напрямку сучасності, тому що сучасний світ не може існувати без інтерактивних технологій. Важко може нам, старшу, старшому поколінню, переходити, але над цим треба працювати, читати, відшукувати е, і використовувати у своїй роботі. Бо ми Повинні вспівати за сучасною ерою комп'ютеризації.
От це дає нам можливість і поштовх бачити е, в когось щось нове і ділитися власним досвідом з іншими навчальними закладами не лише України, а й близького зарубіжжя.
Використання інноваційних технологій – це спосіб створення в класі атмосфери співпраці, порозуміння, доброзичливості. І що важливо, що вчитель не є засобом похвали чи, чи покарання, а є другом, порадником, старшим товаришем. Всьому цьому можна навчитися, використовуючи інтерактивні технології.
Для того, щоб початкова освіта була успішною, вона повинна бути сконцентрована на ідеї. Людина не засіб, а мета. Тому не дитину потрібно пристосовувати до системи освіти, що ми робили до цього, а школу пристосовувати саме під дитину. Починати з поступового застосування окремих елементів. Краще добре підготувати кілька інтерактивних занять, ніж часто проводити наспіх підготовлені ігри.
Практичний психолог запропонувала своє бачення застосування інновацій на практиці.
Якщо хочеш змінити світ, то почни з себе. То досить часто ми намагаємося у своїх невдачах, у своїх якихось починаннях, якщо щось у нас не виходить, то звинувати когось, правда? Ну, у нас такий клас, у нас такі діти, з ними не можна, а мені не заважають, а мені хтось там щось не дав, правда? І е, самі в собі, навіть собі не признаємося в тому, що багато в чому винні ми самі. Тому є таке, ем, ем, такий напрямок психології, як е, проективні методики. Що таке проективні методики? Це методики, які стосуються е, там, малювання, ліплення, е, там, щось конструювання, проектування. От. І одним з найпростіших таких методів це є малювання.
На десерт учасники семінару смакували лялькову виставу вихованців Людмили Цильки, які вже здобули славу юних акторів як в області, так і Україні. А також нині вони в числі запрошених до Польщі. Члени авторської творчої майстерні зможуть стати учасниками у розробці посібника щодо реалізації ефективності використання методів і прийомів інтерактивного навчання на уроках у початковій школі.
Кошкін, признайся, хто тобі написав твій твір? Не знаю. Я рано ліг спати.
Юлія Іванюк, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».